Хочу прочитати одне місце, яке написано в книзі Об'явлення. дванадцятий розділ <clears throat> і з десятого вірша. «І почув я гучний голос на небі, який промовляв: Нині настало спасіння і сила, і царство Бога нашого, і влада Христа Його, тому що скинутий наклепник братів наших, який зводив наклеп на них перед Богом нашим день і ніч. Вони перемогли його кров'ю Агнця і словом свідчення свого, і не полюбили душі своєї навіть до смерті. Отже, веселіться небеса і ті, що живуть на них, горе тим, що живуть на землі і на морі. Бо зійшов диявол до вас у великій люті, знаючи, що небагато йому лишається часу. Цей євангельський текст говорить про те, що ті люди, які померли в Ісусі Христі, вони вже блаженні. І каже ангел Господній, що горе тим, що живуть на землі. Сьогодні ми живемо на землі, і до нас сьогодні звернене це слово. Горе тим, що живуть на землі. Чому? Тому що диявол у великій люті скинутий на землю і робить свою страшну руйнівну роботу. І його роботу ми бачимо сьогодні в цьому світі. Війни, що відбувається у світі, різні біди – це пряма робота того, хто скинутий з неба на землю. Князь світу цього, який сьогодні колотить, бунтує, нищить, вбиває, краде душі людські. І тому ангел Божий каже, горе вам, люди, тому що він в великій лютості воює проти людей, знаючи, що йому небагато відведено часу. І він тому дуже лютує. Його роботу, навіть віруючі люди не один раз, бачать в своїх серцях. Коли ти зранку просипаєшся в доброму настрої, все добре, є що їсти, не хворієш, ніби більш-менш все нормально. І тут ти бачиш, як він тобі пробує знайти з твого життя якийсь такий момент неприємний для тебе, викопати тобі щось. Казало би ся, ти давно про це забув. Но це його робота – викопати щось таке, що тобі неприємно. І ти проснувся, сонечко, жити хочеться, і тут ні з того, ні з сього раз атака сатанинська. Він тобі понавикопував з твого життя Різні такі моменти, які тобі неприємні, які тобі не хочеться лишній раз згадувати. Він це накопає, накопає і тобі пхає це в голову, сує тобі в розум. І ти бачиш, пройшло дві-три хвилини, і тобі вже так тяжко на душі. Уже втекло це все благо і добро, з яким ти проснувся, почалася сатанинська атака, пряма дьявольська атака. Або він тебе починає накручувати на якусь людину, непрощеннями, обідами, і мучить, мучить і мучить. Або він зайде з іншого боку, зі сторони страху за завтрашній день, і знову починає людину мучити. Даже віруючі люди, які читають Біблію, які звертаються у молитві до Господа, деколи беззахисні перед страшними атаками сатани. Ідуть прямі атаки, і вони йдуть на всіх. Нема людини, яка звільнена від атак сатани. Сатана воює з кожною людиною, яка народжується на цій землі, а найбільше проти тих, які полюбили Ісуса Христа. Найбільше. А найбільше тих, які сьогодні несуть служіння в церквах, сосуди Божі, пресвітера, люди, які що найбільша атака туди, збити з ніг, вдарити, повалити, і щоб людина перестала служити Богові. Ми повинні це розуміти, що ті думки, які приходять деколи в наші серця, в наш розум, вони не приходять просто так. Є автор тих думок, який приходить удручати людину, постійно людину удручати. Від цього треба захищатися. Це треба розуміти духовно, не людина винна, а винний князь цього світу, який приходить, щоб воювати, тому що йому лишилося часу вже зовсім мало. Павло каже, сатана незабаром буде потоптаний під ногами вашими. І ось він лютує. І чим ближче до кінця, тим більше його лють. І ми, як віруючі люди, повинні це розуміти, що нас ніхто в спокою не залишить. З нами буде проводитися щоденна війна. І Божий народ повинний вміти захищатися іменем Ісуса Христа.